У Steam розпочався осінній розпродаж, і головна його відмінність від інших розпродажів — це те, що прибрали номінації на премію Steam, і початок розпродажу замістили аж на 2 місяці. Тим не менш, триватиме він рівно один тиждень, до 6 жовтня 20:00. У цьому випуску розповім, що з'явилося на розпродажі, як на цьому можна заробити та на що звернути увагу. У цьому році відбуватиметься вже 10-та виходить ювілейна премія Steam, і вперше за 10 років номінацій на осінньому розпродажу не буде. Нагадую, що за виставлення номінацій нам давали значок премії Steam. 9 років поспіль він був одного стилю, тому ближче до кінця осені чекаємо ювілейний. Знижки на ігри на розпродажі звичайні, втім, як і завжди, зазвичай найбільші знижки можна спостерігати на зимових або літніх розпродажах. Однак кожну сезонну розпродажу скіни досить сильно дешевшають, оскільки люди продають свої предмети, щоб закупитися іграми зі знижками. Як наслідок, ціни на популярні айтеми просідають у середньому до 20%. Стікери можна отримати безкоштовно за перегляд списку рекомендацій. На головній сторінці магазину гортайте вниз до цього розділу, прогортайте список до кінця і за переглянуті списки отримуйте у подарунок анімовані стікери. Сезонний значок у магазині очок залишився попереднім, а новий чекаємо вже взимку. Колекційних карток на цій розпродажі теж немає, і їх також повинні додати на зимовому розпродажу. Нагадаю, що на минулій зимовій розпродажі безкоштовне отримання карток за перегляд списку рекомендацій прибрали, і отримати їх можна тільки за крафт ігрових значків та витрати у магазині Steam, через що ціна як звичайних карток, так і карток розпродажу дуже сильно зросла. Власне, це все. Я продовжую стежити за оновленнями, і якщо щось цікаве з'явиться, обов'язково напишу про це в своєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігру халяву. Подивимось, чим нас Valve порадує на зимовому розпродажу, а поки що бажаю вам гарного дня, дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.